Як у Маріуполі формувалася місцева територіальна оборона і хто долучався до її лав?
18 років бачу, там студент таке інше. Звісно, що питалися мене відмовити. Нас послали на охорону постмоста, тобто який з'єднує лівий і правий берег Маріуполя. До нас підійшла жінка і почала нам казати, зачем ви по нам стріляєте.
Як ставилися до полонених на окупованій території Донецької області?
Ми там вставали і відразу падали майже там без свідомості.
І що допомогло не зламатися у неволі наймолодшому українському військовополоненому?
У мене просто є свій хрест, який мені треба пронести. Але я знаю, що в кінці буде полегшення.
Вітаю, з вами Дарина Довгоп'ята і новини Приазов'я від Радіо Свобода. Далі про війну на півдні України. Маріуполець Олексій Новіков був наймолодшим військовополоненим. Напередодні повномасштабного вторгнення йому виповнилося 18 років. Тоді хлопець навчався у Маріупольському державному університеті. Вже 25 лютого він добровільно долучився до лав територіальної оборони міста. Олексій брав участь у бойових діях до середини квітня і опинився у ситуації, за якої потрібно було самостійно прориватися на підконтрольну Україні територію. І тоді ж, у квітні 22-го, він потрапив у російський полон, де перебував майже 2,5 роки. Згодом Олексія вдалося звільнити, і 14 вересня 2024 року він повернувся до України в результаті обміну полоненими. До повернення військовий востаннє розмовляв з рідними у липні 22-го. Тоді йому вдалося подзвонити матері і сказати, що він перебуває в Оленівці. Про добровольців, які захищали Маріуполь, полон і повернення, Олексій Новіков розповів новинам Приазов'я. Він зазначив, що припускав імовірність повномасштабного нападу Росії на Україну. Тож, коли це сталося, без вагань долучився до територіальної оборони Маріуполя.
Коли мене приймали до ТРО, коли я прийшов туди, там сиділи дівчата, то вони записували там у нас діловоди. Вони так подивилися на мене, подивилися, я їм дав документи, там 18 років бачу, там студент таке інше. Ну і звісно, що питалися мене відмовити, відговорити, казали, що ти впевнений, там, чи потрібно воно тобі, чи все ти обдумав, там, знаєш, що там, які ризики, таке інше, там, чи знають твої батьки про це. Потім намагалися дізнатися там у самої матусі моєї, чи вона там дозволяє. Ну, тобто, прям до останнього не давали мені все ж таки це зробити, але потім вже, коли вийшов один з офіцерів штабу, Максим Володимирович, то він їм сказав, що ви тут Що ви заважаєте хлопцю, ну хоче він вступити, це його, типу, усвідомлене рішення, 18 років вже, ну, пора, скажімо так. Хоче, нехай стає.
У перші дні повномасштабного вторгнення у Маріуполі було достатньо охочих вступити до лав територіальної оборони, розповідає Олексій. Після отримання всього необхідного хлопець відразу почав виконувати завдання. За його спогадами, вже ввечері 25 лютого у Маріуполі почалися стрілецькі бої.
Ми 25 лютого ввечері ми переїхали до частини Нацгвардії. Там ми це розвантажували там все своє, там завантажилося там десь. І вже на наступний день зранку нас вже спорядили, мій взвод спорядили, видали нам екіпірування, там броню, там гранатомети, там гранати, таке інше. І нас послали на охорону постмоста, тобто який з'єднує лівий і правий берег Маріуполя. 25-го у нас ввечері вже почалися там стрілкові бої в місті. Це, ну, скоріш за все, диверсійні групи противника, вони зайшли вже в місто на той час. А в мене постійне завдання було, в принципі, це знаходитися в тилу і забезпечувати тилові служби, тобто це там боєприпаси, тобто перевіз там боєприпасів, перенос боєприпасів, тобто постійно це харчування, там, наприклад, продукти, тобто все це інше, там, транспортація поранених, тобто, ну, от всі подібні служби, що забезпечили саме тил, який, ну, якраз таки йде відразу напередок. Тобто, відразу, скажімо так, тактичні там оперативні угруповання на місці, які там забезпечили найближчі позиції. От так от.
Тероборонівці розповідали місцевим жителям інформацію про виїзд із міста, оскільки маріупольці вже перебували без зв'язку. Під час спілкування траплялися і конфлікти з окремими маріупольцями, каже Олексій Новіков, але були й ті, хто відверто підтримували українських бійців.
Був якось конфлікт, ми їздили по воду, там набирали там на чайці. Зазвичай ми це робили там рано вранці, там поки ще комендантська година, поки, в принципі, поки люди ще не збиралися, ну і щоб нас не було помітно, поки, ну, наші пересування. І от якось ми так затрималися, виходить, і вже світало, і люди вже почали підходити, там вже черга влаштовувалася. І був такий момент, що до нас підійшла жінка і почала нам казати, зачем ви по нам стріляєте? І я от дивлюся на це, просто от слухаю, я корінний маріуполець, який так само став на оборону міста, і от слухаю такі от докори в свій бік і в бік Сил оборони міста. Ну, ми з нею, звісно ж, в полеміку ніякого особливо не вступали, тому що, ну, тут, в принципі, особливого сенсу немає. І серед цієї групи цивільних якраз таки знайшовся чоловік, що став що став на наш захист, скажімо так, сказав, ну, що ти дурна таке кажеш, що вони нас захищають. От. Тобто, в принципі, були такі от, воно так можна сказати, відображало, мабуть, весь склад такий політичний міста, тобто аполітична більшість, які, в принципі, все одно при кому, при чому і як. І меншість та от активна, одна проросійська, інша проукраїнська.
На початку квітня підрозділ, в якому служив Олексій, переїхав на іншу позицію, де був доступ до зв'язку. Ситуація в Маріуполі дедалі більше погіршувалася, і 14 квітня надійшов наказ на прорив до Азовсталі, розповідає боєць. Разом із побратимами він мав зайти на територію заводу, але все пішло не за планом.
Спочатку, звісно, все було організовано, там все по військовому, там колонами вистроїлися, начебто всі своїх бачать, там тримаються якось. Але буквально там, не знаю, хвилин 10-15 пройшло, почалися обстріли там, і всі почали розбігатися вже хто куди, там, можна сказати, тобто вже якось дезорганізовано стало все. Я загубив, де мої знаходяться, де саме СТРО. І, в принципі, я жодного знайомої людини не бачив, то так наобум вирішив піти одним напрямком, там через Приморський бульвар. То. І там по ітогу теж від'єдналися, тобто якось від групи, і там по дорозі когось там назбирали, дійшли там до готелю «Чайка». Тоді нас огукнули, сказали, що ось там офіцер якийсь, ну ми його знали якраз таки, що він знаходиться в тому готелі, ми туди зайшли, наша групка, ну і з ним його питаємо, і що далі, що нам робити? А він каже, що не знає. Немає зв'язку, рація не працює, рація не ловить зв'язку, подальших дій, ну, так, напрям руху і так далі немає у нас. У нас розділилося по факту, по ітогу на дві групи. Одна пішла в місто, що там далі з ними сталося, я не можу сказати точно, не знаю. І друга, ну то по факту я один був, ті двоє вони якось не захотіли, там відтягували час, але по ітогу я вирішив не чекати, тому що розумію, що буде така річ, як зачистка, там, і так далі. Тобто вони будуть проходити далі, і далі вже моменту такого можливості не буде.
Олексій вирішив спробувати вийти із заблокованого Маріуполя. Він подолав 70 кілометрів, але 23 квітня на одному із російських блокпостів його затримали.
Ну, виходив я, звісно, по цивільному, там, щоб не привертати уваги, і щоб, ну, дійсно була можливість, нічого там, ну, не казали мені спочатку, там, подивилися речі, там, ну, вже якісь там питання виникали, їх там турбувало, чому вони так, чому мене все так грамотно, скажімо так, ну, скомпоновано, тобто всі необхідні речі, скажімо так, там, ну, знаю, ну, умовно скажімо, для виживання, тобто, ну, щоб можна було якось там по полях там буквально там пробиратися там і так далі, тобто як в похід збирався, наприклад.
Хоча не знаю, що тут може бути дивно, тому що люди по-різному там, ну, деяких взагалі не було ніякого прихистку, не було ні грошей, не було взагалі ніяких можливостей ніде там зупинитися. У мене там на студентському, у мене тоді фотографія була на студентському ще стара з 15 років, а я тоді ходив з оселедцем на голові, то, звісно, це їх теж смутило. Ну і найголовніше, що їх якраз таки переконало в тому, що я, скоріш за все, військовий, а вони мене кілька разів перепитували, чи не військовий я, і конкретно саме з тероборони. До мене ще затримали двох військових з тероборони. Тобто так само намагалися пройти, і їх там теж затримували. Тому вони саме цей підрозділ чомусь запитали. Ну, я, звісно, там відмовлявся, казав, ні, ні, там цивільний, там студент, там прямую там, до України, там таке інше. Ну, але вони знайшли фотографії в телефоні. На одній фотографії було видно фрагмент моєї форми. Ну, на іншій там таке, але там було видно мій кулон, я тоді з тризубом ходив, то теж трохи не камільфо для них вийшло. Ну, це саме от момент з формою, це для них вже став таким каменем зіткнення. Ну, і відштовхуючись вже від цього, вони вирішили, що я військовий, то дійшло до того, що до мене підійшов один з них, там, взяв в руки зброю, там, зняв запобіжника, там, придьорнув затвор, приставив мені до голови і казав, давай зізнавайся, падло, що ти військовий, типу, не намагайся там якось відмовитися, типу, або я тобі голову прострелю.
Російські військові затримали хлопця на блокпосту та доставили до комендатури у Кременівці Маріупольського району. Звідти його привезли до Донецька. Олексій розповідає, що саме там він відчув, що таке справжній полон.
Там прийомки як такої не було, так званої, тобто особливо ніхто там не бив, там нічого такого, але мене повідбирали мої речі. Мене забрали новий завіс, що в мене був, забрали в мене там навіть гетри якісь, там шкарпетки в мене були, там вони прям так от очі такі відразу округлилися, так от, як стерв'ятники якісь там, накинулися на ті речі, там все розхапали, звісно, і це у них нормальна практика була. Тобто на тій гауптвахті вони там і хрестики забирали, і книжки, там, ну, і, тобто нічого святого у них не було. Нас зато називали сатанистами, да. Нацистами, сатанистами, там все таке інше. Закинули мене там в камеру.
Ну, на початку там більш-менш, скажімо, було, принаймні там, ну, їсти було щось, але згодом, от, ну, скажімо так, місце стало вже просто жахливим, остогідним, тобто після допитів, там, де мене там і шантажували і моєю сім'єю, що там, якщо хочеш, то, щоб там було, ти ж хочеш, щоб все було гаразд, там, і таке інше. Там. Найгірше це от інформаційна ізоляція. Тобто у нас не було ні книжок ніяких, тобто ми постійно знаходилися з одними і тими самими людьми в одній камері. Ми навіть на вулицю виходили там, ну, раз на тиждень, раз на 2 тижні, там бувало таке. Так само і митися теж, там, ну, якщо пощастить, раз на тиждень, але здебільшого там раз на 2 тижні там водою щось, там дві хвилини під водою там намочитися та і все. Ну, коли в туалет тебе, щоб сходити в туалет банально, тобі треба проситися. Тобто це от, і не просто проситися, а благати, скажімо так. Тобто вони ж можуть і відмовити. У нас бувало таке, що нас просто так і не випустили за цілий день.
Олексій згадує, що зрештою умови стали настільки нестерпними, що полонені були готові влаштувати бунт через виснаженість, втому і голод.
Я зрозумів, що можемо і ми дійти до такого стану, коли ми вже не будемо нічим керуватися, окрім як там, не знаю, бажання вижити. От у нас було таке, коли нам приносили такі так звані котячі мисочки, ну десь отакі от, ну, горсть така. І в ній там, ну, на вечерю, умовно кажучи, там дві такі пластикові ложки було з запарною пюре, там, типу мівіни якоїсь. Оце от на вечір тобі, ну і плюс там така от скибочка хліба, може, там невеличка буде, і то не факт. Або там супу, там, не знаю скільки, умовно кажучи, там, ну, третина там склянки, там супу, і то суп, як там, одна назва там, промили там кастрюлю після минулого разу, і оце от, то, що там нам вилили, оце і вони назвали супом. Ну, тобто такий от саме цей момент, коли голодання було, стомлення, нерозуміння, що від тебе, що тобі чекати, в якому ти статусі знаходишся, чи знає хтось про це, про тебе там, втомленість, оце от від одного і те самого колективу, там от злість, оце все наростало до того моменту, що ми дійсно ще трохи, ми б були готові дійсно почати якийсь заколот. І ну там просто ми б не зупинилися, незважаючи на те, що ми там вставали і відразу падали майже там без свідомості.
Маріуполець пригадує, що у камерах перебували як військовополонені, так і цивільні, здебільшого з Донеччини. Також Олексій зустрічав там людей із Запорізької та Херсонської областей. Втім, ставлення з боку наглядачів до всіх полонених було однаковим.
Частину відпускали, але частина разом з нами по ітогу опинилися на одних колоніях.
В будь-якому разі, дійсно, там, ну, привозили людей, не зрозуміло, за що їх взяли. Тобто були деякі, які взагалі, ну, ніяк не подавали на себе, не могли ніяк з себе зробити ніякого там, ну, скажімо так, укрнациста, як вони там нас називають, або там якогось коригувальника. Тобто, ну, звичайні люди, там 60 років було чоловікові, його привезли до нас. 60 років, просто тому, що вони там машину начебто не хотіли віддавати їм. Або щось подібне. Можливо, там, коли там допитують, коли, ну, можуть спитати, там, хто ти там такий, там, якщо висмикнуть там зі строю, наприклад, там, на прийомці, може, іноді там спрацює цей момент. Але здебільшого вони можуть сказати просто: я не вірю, а ти брешеш, ти не цивільний взагалі. Так, до них таке саме ставлення було. Їх так само били, тобто, ну, їх так само принижували.
У липні 2022 року Олексія перевезли з Донецька до Оленівки. Втім, напередодні трагедії його разом із іншими військовими перемістили до Горлівки.
4 липня мене доправили до Оленівки, і я там якраз знаходився до моменту, до 28 липня, коли стався цей вибух. Нас тоді вдень вивезли, вибух стався вночі, тобто ми цього моменту не застали, ми вже зранку наступного дня в Горлівці нам вже кажуть, що ви там щасливчики, типу, вам пощастило дуже. Той барак звезли виключно азовців. Тобто, ну, мені казали, що начебто ще були з інших підрозділів, там поліція, можливо, але абсолютна більшість – це виключно Азов. Принцип, за яким туди людей перевели, нікому не відомий. Знаємо про те, що це був, звісно, що спланований теракт, вони там занесли туди вибухонебезпечні речовини, матеріали якісь. І після чого вночі вони вгатили туди мінометними, можливо, пострілами. Ну, мені сказали так само хлопці, які там знаходились, начебто це був міномет, ну це не важливо, в принципі. Вони це спеціально все влаштували, і потім навіть розказували, що начебто деяких дострілювали.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційне підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Олексій Новіков каже, що триматися у полоні та не здаватися йому допомогла віра. У Горлівці він відвідував церковний гурток і почав дедалі більше цікавитися релігією.
Спочатку туди ходив просто для того, щоб, ну, скажімо так, розважитись, не чимось зайнятися. А потім воно якось мене все більше і більше затягувало. І тоді я вже почав усвідомлено ходити туди, і там для себе відкрив таку річ, як, скажімо так, як Бога. Бога повністю дійсно для себе відкрив і І чим більше я пізнавав, чим більше я поглиблювався в пізнання християнства, православ'я і таке інше, і пізнання Бога безпосередньо, тим більше легко мені ставало. Тому що я розумів, що кожна там проблема, яка в мене виникає, це випробовування, наприклад, якісь там перепони, це випробовування, яке я маю пройти і яке я пройду, тому що нічого мені не дається того, щоб я не зміг би знести. Тобто у мене просто є свій хрест, який мені треба пронести. Але я знаю, що в кінці мені буде, ну, в кінці буде полегшення.
За 2 дні до обміну хлопця та ще кількох полонених викликали до штабу. Російські військові запитали, чи хочуть вони залишитися та, ба більше, долучитися до російської армії. Всі українські бійці, звісно, відмовилися, розповідає Олексій. За його словами, перечуття обміну було, втім, ніхто не був у цьому впевнений.
Чим більше ти там сидиш, тим менше ти віриш в те, що можливий взагалі обмін. І тим складніше його прийняти. Тобто ти вже звик до одної моделі поведінки, що в тебе, ну, ти підневольна людина, у тебе немає, ну, ніяких прав, скажімо так. І обмін це став вже більш таким ефемерним, якимось там примарне, там, не знаю, мрії якісь, і не більше того. І ми там так, якраз таки з хлопцями ще перед обміном про це спілкувалися, я просто подумав, от як буде тим, хто там через півроку поїде, через рік, наприклад, там може ж бути і таке, що хтось просидить там більше 3 років там. А деякі ще з 14 року дійсно там сидять ще досі.
У вересні 2024 року Олексій разом із іншими українськими військовими повернувся на підконтрольну Україні територію. Хлопець каже, що наразі вирішує питання, пов'язані з поновленням на навчання, оскільки досі є студентом, а в майбутньому він рішуче хоче повернутися на військову службу.
Відчуття волі, яке вже зникло, таке настільки незвично, от коли ти розумієш, що ти ступив на свою землю, ти можеш робити, що хочеш. Ти нарешті можеш робити, тобто тебе не обмежують. Рішення щодо служби, то я однозначно, ну, хочу повертатися. Поки йде війна, то я вважаю, це, мабуть, це мій обов'язок. Я, по-перше, тому що я вже почав це. Я пішов не просто ж так, не за гроші, там, не знаю, не за якісь там ефемерні там, цінності або там чисто місто, ну, задля свого міста. Я пішов, тому що, ну, це мій обов'язок, я думаю, як свідомого громадянина, як чоловіка.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну, і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Довгоп'ята. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.